Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього уроку – медіа, мультимедіа, а також програмне забезпечення для створення та відтворення простих аудіо та відеоданих. Повторимо правила поведінки. Доєднуємось до уроку вчасно, наводимо лад на столі, де знаходиться комп'ютерна техніка, слідкуємо за осанкою та відстанню від очей до монітору. Коли працює комп'ютер, не торкаємося проводів, переміщуємось по кімнаті спокійно і після уроку робимо перерву. Сьогодні ми з вами на уроці з'ясуємо е, значення понять медіа, мультимедіа, а також об'єкти мультимедіа, розглянемо основні програми, вбудовані в операційну систему для е, створення мультимедійних об'єктів, саме в операційну систему Windows, і створимо е, самостійно мультимедійні продукти у відповідних програмах. Спробуємо. Давайте поміркуємо. Щодня ми отримуємо з вами сотні повідомлень під час особистої комунікації, коли спілкуємось один з одним, або коли е, переглядаємо інформацію в ЗМІ. Е, такі повідомлення мають на меті передавати інформацію е, одно, одну, одній людині або е, повідомлення багатьом людям одночасно. Медіа – це будь-яка форма комунікації, письмова, трансляційна чи навіть усна, яка охоплює широку аудиторію. Медіа – форма комунікації. Ми отримуємо інформацію з газет, телебачення, радіо, інтернету, а також отримуємо інформацію з текстових повідомлень, коли розглядаємо логотип, наприклад, одягу, чи переглядаємо додатки на смартфону, на, на смартфоні. Навіть коли купуємо продукти і розглядаємо упаковку, ми також отримуємо з вами інформацію. Медіа від англійського медіум – посередник – це тип комунікації, який передбачає засоби передавання, зберігання та відтворення інформації, що призначені для її розповсюдження в просторі. Медіа – тип комунікації. Розрізняють різні медіа. Вислови, припущення, які медіа можуть скоро зникнути, а які будуть розвиватися. Подумайте, будь ласка, над тим, які медіа ми зараз розглянемо, і висловіть припущення, які медіа можуть скоро зникнути. Друковані медіа – газети, журнали, книжки, комікси. Медіатрансляції – це телебачення, радіо, кінофільми і музика. Цифрові медіа – смартфони, планшети, комп'ютери, ігрові консолі. І дисплейні медіа, такі як білборд, етикетка та інші.
Подумали, ну, я думаю, що е, більшість з вас скаже, що скоро можуть зникнути друковані медіа, тому що цифровізація, яка відбувається навколо нас, витісняє дуже часто друковані ресурси. І ми на заміну друкованому підручнику користуємося електронним. Мультимедіа – це поєднання різних форм подання повідомлень, наприклад, текстової, звукової, графічної анімації і відео. Тобто так, сукупність таких повідомлень є об'єктами мультимедіа. Коли ми чуємо, бачимо, що щось рухаємось, рухається, підписане текстом, ще й кольорові об'єкти, <clears throat> це якраз і буде мультимедіа. Об'єктами мультимедіа є текст, рухомі і нерухомі графічні зображення, тобто, е, наприклад, це гіфки можуть бути в поєднанні з аудіо та відеооб'єктами. Опрацювання мультимедійних об'єктів передбачає їх створення або зміну, редагування чи форматування. Характерною особливістю мультимедійних об'єктів є наявність гіперпосилання. Що таке гіперпосилання, ви знаєте, бо є активними користувачами інтернету. Цікавий факт. Мультимедіа, від латинського мультум багато і медіум середовище, вперше було цей термін використано в шоу, що поєднало живу рок-музику, кіно і експериментальні світлові ефекти у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли не мали змоги придумати назву шоу, і от як характеристику використаних об'єктів взяли за визначення слово мультимедіа. Об'єкти мультимедіа зберігаються у вигляді файлів, які містять мультимедійні дані. Для створення і опрацювання мультимедійних файлів потрібні відповідні пристрої та програми, багато з яких ви використовуєте в повсякденному житті, так само, як і мультимедійні файли і об'єкти, які потрібні для створення мультимедійних файлів. Мінімальний набір мультимедійного обладнання складається із звукової карти, до якої під'єднується акустична система. Це можуть бути колонки або наушники. Результат у нас – це робота взаємопов'язаних компонентів, звукова карта і акустична система.
Фотографії, а також відеозаписи, створені за допомогою цифрових фото- та відеокамер, як правило, зберігаються на картах пам'яті цих пристроїв, на, за допомогою яких були створені фотографії або відеозаписи. Для перенесення на комп'ютер із фотоапарата або відеокамери, так, необхідно безпосередньо під'єднати його до спеціального роз'єму ю ес бі-порту комп'ютера за допомогою відповідного кабелю або приєднати карт-рідер. Карт-рідер з англійської зчитувач карток – це пристрій для виконання операцій над вмістом флеш-карт. Ну, всі ви, напевно, бачили, а багато з вас мають такий пристрій. ю ес бі – це універсальна послідовна шина. Це система передачі даних, яка використовується для під'єднання до комп'ютера різноманітних пристроїв. Напевно, у вас є у кожного, в кого є гаджети, такий пристрій. У тому числі для передачі і мультимедійних даних. Це от система виглядає, ви бачите на, на слайді, яким чином такий роз'єм, він є і в ноутбуку, і в комп'ютері, і карт-рідер. Зараз пропоную виконати вам гімнастику для очей.
Молодці, продовжуємо. Мультимедійні дані об'єднують різні мультимедійні. Мультимедійні дані об'єднують різні об'єкти мультимедіа. Файли, що містять мультимедійні дані, можуть мати різне розширення. Для їх відтворення створено спеціальні програми, мультимедійні програвачі. Зараз на екрані ви бачите всі розширення, які відносяться до файлів, що містять мультимедійні дані. Це і файли як відео, так і звукові. Ну, от, наприклад, A V – це відеофайл, ем пе три – звуковий файл. Мультимедійні програвачі або медіаплеєри – програми для відтворення мультимедійних даних. Мультимедійні програвачі входять до складу більшості сучасних операційних систем. Якщо ви маєте встановлену операційну систему Windows, наприклад, то ви, е, напевно, маєте і використовуєте е, класичний програвач Windows Media. Також і від компанії Apple, і операційна система Linux, вони пропонують свої мультимедійні програвачі. В табличці ви бачите їх назви. Для відтворення звукових файлів можна використати також інші програми. Якщо вас не влаштовує дана програма, або вона, можливо, не всі файли може відтворити, тоді можна додатково завантажити, придбати на офіційному сайті або безкоштовну версію мультимедійного програвача і за допомогою нього відтворювати мультимедійні файли. Для того, щоб запустити програвач Windows, треба виконати класичну послідовність дій. Це за допомогою вказівки «Пуск», усі програми, програвач Windows Media, запустити програму, клацнувши двічі на значок звукового файла або відеофрагмента. Ви зараз можете бачити на екрані, як виглядає класичний мультимедіа-програвач для операційної системи Windows, Windows Media Player. Ось таким чином він виглядає.
У нижній частині вікна, яка з'явилась після запуску такого програвача, розташовано панель, за допомогою якої можна керувати відтворенням файлу. Подивіться, будь ласка, ось вона внизу, ця панель, ви її бачите. Можна запускати, натискаючи на кнопку Play, потім на паузу, перемотати вперед, перемотати назад, зупинити, поставити на повтор, додати гучність чи змінити. Ну, дослідивши цю вікно цієї програми і функціонал, можна легко управляти вашим файлом під час перегляду. Будь ласка, подивіться все те, що я зараз озвучила, всі кнопочки підписані у вас на екрані. Ще залежно від того, що відтворюється в даний момент, також чи це звук, чи це відеофайл, чи ви переглядаєте просто зображення, вигляд і призначення деяких кнопок може змінюватися. Існує два режими роботи програвача: бібліотека програвача та поточний список відтворення. У, для того, щоб перейти в режим, потрібно натиснути кнопочку в нижньому правому куточку вікна програми. Ось так вона виглядає в збільшеному вигляді. При відтворенні звуку у вікні програвача можуть відображатися е, зорові образи. Їх можна змінювати. За замовчуванням програма е, пропонує вам е, класичний якийсь образ, який е, встановлено е, на початку. А ви можете обрати той образ зоровий, який вам подобається. Ну, подивіться, будь ласка, вогняна буря. Що для цього потрібно зробити? Обрати категорію, обрати відображення і обрати, що саме ви хочете бачити. І, ввімкнувши музику, розгорнувши на весь екран цю вогняну бурю, можна релаксувати після уроків. Велика кількість сайтів також надає можливість прослухати аудіозаписи онлайн. Це можуть бути е, чи радіопередачі, чи, можливо, улюблені казки з дитинства, якісь аудіокниги. Тобто, якщо вам задали якусь домашню роботу почитати книгу, звісно, це добре, коли ви маєте книгу і можете її прочитати, але якщо ви не маєте часу чи не маєте змоги піти в бібліотеку або придбати цю книгу, так, то ви можете її знайти в інтернеті і просто вімкнути і послухати. Окремий файл аудіо або серія таких файлів, що публікується за одною адресою в інтернеті і регулярно оновлюється, називають подкастом. Чули таку, такий термін і, можливо, ви його вживаєте. Термін подкаст є поєднанням назви портативного ем, програвання музики iPod та слова broadcast, від англійського трансляція радіомовлення. Якщо ви бажаєте записати звуковий файл, можна скористатись програмою «Диктофон», яка також є е, в операційній системі Windows. Подивіться, будь ласка, як виглядає значок цієї програми, але обов'язковою мовою е, потрібно підключити мікрофон. Це може бути вбудований мікрофон, так як більшість ноутбуків сучасних його має. А якщо е, ви не маєте вбудованого, то вам потрібно підключити до вашого комп'ютера чи ноутбука мікрофон ззовні. І після цього ви можете скористатись алгоритмом. Розпочати запис, натиснувши на кнопочку мікрофончик, зупинити записування, кнопочка квадратик. І потім прослухати свій запис. Під час запису також можна ставити маркери. Їх використовують, щоб швидко переходити до виділеного фрагменту запису. Подивіться, будь ласка, це червоні стрілочки на малюнку вказують на маркери. Щоб зняти відео, можна скористатися програмою «Камера». І знову ж таки, як в попередньому е, варіанті потрібен мікрофон, то для того, щоб зняти відео, потрібна камера. Управляти записом можна за допомогою інструментів на бічній панелі. Хочу звернути вашу увагу, що не обов'язково е, завантажувати додаткові програми для записування аудіо і відео, можна скористатися класичними, е, ті, що пропонує операційна система Windows. Особливо це зручно, коли ви, наприклад, не маєте доступу до інтернету, а запис потрібно зробити негайно.
Кнопка е, дві риски – це призупинити або пауза, ми говоримо, і е, білий квадратик в чорному кружечку – це кнопка завершити, зупинити, завершити взагалі запис. Записувати звук та знімати відео можна також на телефоні. Ну, тут, я думаю, ви як сучасні, активні користувачі і власники такого гаджета можете ще і повчити дорослих людей, бо маєте в цьому неабиякий досвід. Вашим домашнім завданням є виконання інтерактивних завдань за посиланням або ку ар-кодом. Два інтерактивних завдання у вас є. І додаткову інформацію ви можете отримати, опрацювавши матеріал в підручнику на сторінках вісімдесят чотири дев'яносто чотири. Переглядайте мої відео, пишіть коментарі, ставте лайки. Я буду намагатися зробити свої уроки для вас цікавими і ще кращими. На все добре, до побачення!